Маноах та Ангел Господній. Книга Суддів 13. А Ізраїлеві сини й далі робили зло в Господніх очах, і Господь віддав їх у руку филистимлян на 40 літ.
רע, רע, רעה, רעה.
Зло, погано. Біль. Горе. Шкода.
І був один чоловік з Цар'ї, данівець з роду, а ім'я йому Маноах. А жінка його була неплідна і не родила.
צרעה, צרעה.
Цора. Цора. Місце у Палестині. Оса.
І явився ангел Господній до тієї жінки та й промовив до неї: «Ось ти неплідна і не роджала, але ти зачнеш і породиш сина.
מלאך, יהבה, מלאך, יהבה.
Малах Яхавеє. Посланник Яхавеє. Ангел Господній. Передбачений Ісус.
А тепер стережись, і не пий вина та п'янкого напою, і не їж нічого нечистого,
שכר, שכר.
Міцний напій. Алкогольний напій. Пиянкий.
бо ось ти зачнеш і сина породиш, і бритва не торкнеться його голови, бо дитя те буде Божим назореєм від утроби, і він зачне спасати Ізраїля з руки филистимлян».
נזיר, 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 נזיר.
Назор. Окремий. Посвячений. Князь.
І прийшла та жінка та й сказала до чоловіка свого, говорячи.
Божий чоловік приходив до мене, а вигляд його, як вигляд Божого ангела, дуже грізний. І я не питала його, звідки він, а імення свого він мені не сказав.
ירא, ירא.
Страшний. Страх, вшанування. Тремтіння. Жахливий.
І сказав він мені:
Ось ти зачнеш і породиш сина, а тепер не пий вина та п'янкого напою, і не їж жодної нечистости, бо дитя те буде Божим назореєм від утроби аж до дня смерти своєї.
הרה. הרה.
Зачати. Вагітна, з дитиною.
І благав Маноах Господа та й сказав: О Господи, Божий чоловік, що його посилав ти, нехай прийде ще до нас, і нехай нас навчить, що ми зробимо для дитини, що народиться.
מנוח. מנוח.
Маноах. Спокій. Маною.
І вислухав Бог цей Маноахів голос, і прийшов Божий ангел ще до тієї жінки. А вона сиділа на полі, і Маноаха, чоловіка її, не було з нею.
שמע. שמע.
Прослухано. Почути. Увага. Зрозуміти.
І поспішила та жінка, і побігла та й оповіла чоловікові своєму, і сказала до нього.
Ось з'явився мені той чоловік, що приходив був того дня до мене.
נגד. נגד.
Розказано. Розповісти. Пояснити. Виявити. Оголосити.
І встав, і пішов Маноах за своєю жінкою, і прийшов до того чоловіка та й сказав йому: Чи ти той чоловік, що говорив до цієї жінки? А той сказав: Я.
אישה. אישה. נשים. נשים.
Жінка. Дружина. Часто не виражено в українській мові.
І сказав Маноах: Тепер нехай сповниться слово твоє, та як нам виховувати ту дитину і що чинити з нею?
היה. היה.
Збуватися, ставати. Бути. Існувати.
І сказав ангел Господній до Маноаха: «Усього, що сказав я жінці, нехай вона стережеться.
שמר. שמר.
Чути. Остерігатися. Огороджувати. Охороняти. Захищати. Приділяти увагу.
Усього, що виходить із виноградного куща, не буде вона їсти, а вина та напою п'янкого нехай не п'є, і нічого нечистого нехай не їсть. Нехай додержує всього, що я наказав».
טומאה. טומאה.
Нечистий. Релігійна нечистота. Погана. Брудний.
І сказав Маноах до ангола Господнього: «Нехай ми задержимо тебе і приготовимо для тебе козля».
עצר. עצר.
Залишатися. Затримувати. Утримувати. Зупиняти. Вдержувати. Закривати.
І сказав ангел Господній до Маноаха: «Якщо ти задержиш мене, я не буду їсти твого хліба, а якщо приготуєш цілопалення для Господа, принесеш його». Бо Маноах не знав, що це ангел Господній.
לחם. לחם.
Хліб, їжа. Зерно. Віфлеєм. Будинок хліба.
І сказав Маноах до Господнього ангола: «Яке ім'я твоє? Коли сповниться твоє слово, то ми вшануємо тебе».
יהוה. יהוה.
Господь, самосущий. Єгова.
І сказав йому ангел Господній: «Чому ти питаєшся про моє ім'я? Воно дивне».
פלא. פלא. פלאי. פלאי.
Секрет, чудовий. Примітний.
І взяв Маноах козлята жертву хлібну, і на скелі приніс Господеві. І він учинив чудо, а Маноах та його жінка бачили те.
מנחה. מנחה.
Запропоновано, приношення. Данина. Розподіл. Дарувати.
І сталося, коли полум'я підіймалося з над жертівника до неба, то ангел Господній вознісся в полум'ї жертівника. А Маноах та жінка його бачили це, та й попадали обличчям своїм на землю.
עלה. עלה.
Піднестися, підніматися. Піднімати. Збільшувати.
І ангел Господній більш уже не появлявся до Маноаха та до жінки його. Тоді Маноах пізнав, що це ангел Господній.
מלאך. מלאך.
Ангел, відправлення. Посланець. Цар. Священик.
І сказав Маноах до своєї жінки: «Ми справді помремо, бо ми бачили Бога».
ראה. ראה.
Побачено, погляд. Дивитись. Зустрічати. Надавати. Побачити.
І сказала йому жінка його.
Коли б Господь хотів був повбивати нас, не взяв би з нашої руки цілопалення та хлібної жертви, і не дав би нам побачити всього цього, і не об'явив би нам цього часу речі, як це.
לקח. לקח.
Взяти, прийняти. Принести. Перемогти. Зарезервувати. Отримати.
І породила та жінка сина, і назвала ім'я йому Самсон. І виростав той хлопець, і Господь благословляв його.
שמשון. שמשון.
Шемеш. Самсон, сонячне світло. Заш 81:21, яскравий, сонце, промінь.
А Дух Господній почав діяти в ньому в Дановім таборі між Цора та між Ештаолом.
רוח. רוח.
Дух, життя. Вітер. Дихання. Видих. Мужність.